Як ВЛК з придатних в тилові частини робить абсолютно придатних та як від цього захиститися? Давайте розбиратися. Людина йшла по вулиці, його зупинила поліція разом з ТЦК. Сказали, що потрібно перевірити документи. Він розумів, що в нього документи добрі, все нормально. Але сказали, що треба встановити дані, поїхати в ТЦК. Ну, у нього шанса не було ніякого, того він поїхав у ТЦК. При перевірці документів його направили ще раз на повторне ВЛК. Це при тому, що останнє ВЛК він проходив 2 місяці назад, а саме в березні 2025 року. Як ви думаєте, який був новий висновок ВЛК? Замість того, щоб дати таку саму статтю Б про те, що він придатний в тил, ВЛК, зважаючи на ситуацію на фронті, сказали, що, друже, ти повністю придатний, іди воюй. І що він зробив? Він разом з своїми, там ще було ще таких три чоловіка, як він, вони разом усі вирішили втікти. І вони втікли з того ВЛК. Що я хочу сказати, який ми з цього робимо висновок? Перш за все, що комісія ВЛК, неважно як людина хвора, може дати будь-який висновок. Ви до цього повинні бути готові. Що треба робити? В його випадку він після цього потрапив до лікарні. Зараз він знаходиться на лікарні і лікується. Встановить, який реальний діагноз йому був даний. Будемо сподіватися, що ТЦК разом з ВЛК не оформили там задніми числами йому акт про те, що він відмовився від вручення бойової повістки. Тому що я допускаю, що може бути ситуація, може десь сплисти такий акт, що начебто йому хотіли вручити бойову повістку. Але теоретично це неможливо, тому що вона вручатись повинна в приміщенні ТЦК, а він утік із приміщення ВЛК. Того це неможливо. Але теоретично це може бути. Давайте будемо відверті. Того будемо сподіватися, що цього не буде. І зараз людина, коли заново пролікується, йому потрібно, щоб лікарі зафіксували його реальні діагнози, які в нього реально є. Після чого потрібно буде звернутися із оскарженням ВЛК до вищестоящого ВЛК, наприклад, ВЛК регіону або центрального ВЛК, або до суду. Ну от така зараз складна ситуація в країні. Того у разі потреби звертайтеся. Крім того, в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса більше про це та багато чого іншого, як потрібно оскаржувати ВЛК та інші дії. Ну і звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.